Моє вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Говорять апостолу Івану на схилі літ один з учнів дорікнув: «Ти проповідуєш нам тільки про Божу любов. Невже немає інших тем для проповідей?» А хіба є ще теми гідні такої уваги? Посміхнувся сивочолий апостол. Ми сподіваємося, що за історичними матеріалами, які ми представляємо у кожній програмі, ви все ясніш бачите план люблячого Бога по спасінню людства. З вами у студії Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. Одним з найбільших етносів Європи був кельтський. У попередніх передачах ми побічно торкалися його походження та історичної долі, але є нагальна потреба розглянути ці питання детальніше, а також ближче познайомитися з кельтською вірою. Кельтська християнська традиція є цікавою для нас, бо максимально наближена до біблійної. Вона суттєво вплинула на християнство в Європі, однак в ході історії незаслужено була забута. В захоплюючу мандрівку сторінками минулого ми відправимося з постійним учасником нашої програми, викладачем історії релігії Українського гуманітарного інституту Віталієм Неробою. Також сьогодні в нас особливий гість – дослідник кельтської історії Юрій Миськів. Вітаю вас, шановні експерти, на нашій програмі.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про кельтське християнство. Запрошую вас до перегляду історичної довідки.
Під назвою кельти дослідники розуміють доволі широку етнічну спільноту, у яку входять гали, давні британці або брити, пікти, скотти, валійці та ірландці. Ще від античності автори характеризують представників цього народу наступним чином: їх видатні якості, особиста відвага, якою вони перевершують усі народи, а також щирий, поривчастий дух, відкритий для вражень. Таким чином, блага вістка знайшла благодатний ґрунт для розповсюдження у кельтському середовищі. Кельтське християнство розвивалося особливим шляхом, створивши унікальну традицію. На жаль, початки цієї традиції губляться у тумані часу.
Існує до десяти версій того, хто ж познайомив кельтів з Євангелієм. Називаються імена апостолів Павла, Іоанна, Симона, Зилота, Пилипа, згадується Йосип Аримафейський та бритський князь Бран. Вже у двісті восьмому році Тертуліан впевнено свідчить: деякі місця у Британії, де ще не ступала римська нога, були вже підкорені Христу. Кельтська християнська традиція відзначалась щирістю першої любові. Згідно переказів, коли апостол Іоанн схилився на груди Христа на останній вечері, він почув його серцебиття. Відтак кельтська церква вважала, що успадкувала своє духовне світовідчуття від наймолодшого Ісусового учня. Тому ідеалом святості була побудова особливо тісних відносин із Господом. Крім того, цінувалося вміння побачити красу оточуючого творіння, визнавалася святість усього створеного Богом. Тому такий підхід впливав і на організацію, і на спосіб життя віруючих. Монастирі були незалежними місіонерськими та освітніми центрами, які розповсюджували євангельське світло. Люди з радістю присвячували себе служінню для Бога, несли Євангеліє і словом, і добрими справами. Уся Європа була вкрита мережею монастирів кельтського типу, що були осередками вченості і згодом стали інтелектуальною базою для заснування перших університетів. Навіть Русь зазнала просвітницького впливу кельтських ченців.
Радий бачити вас у нашій студії, шановні експерти. Е, говорячи сьогодні про кельтів, хотілося б найперше почути від вас, яке походження кельтського народу? Що ви можете сказати? Звідки ці народи взагалі з'являються на історичній арені?
Почнемо з того, що е, свідчень римського імператора Юлія Цезаря, котрий е, засвідчив в своїй історії, що кельти, тобто галли, е, галлі, ця назва бере свій початок від назви е, півнів, е, які мають е, в е, кельтській е, значить, міфології культовий характер. От.
Угу.
Ну, знову ж таки, це версія Юлія Цезаря, назвемо її так. За іншими даними, е, слово «кел» означає удар.
Угу.
Тобто кельти – це войовничий народ.
Народ, який вмів воювати, так?
Абсолютно вірно, так.
Да? Угу.
Також грецьке слово «кельтої» означає Е, ті, що е, осторонь живуть, ті, що живуть осторонь.
Де знаходилися ці народи?
<clears throat> Я прошу звернути вашу увагу на карту, яку ви бачите на екрані. Коли ми розглядаємо цю карту, на якій показані сучасні території країн, ми бачимо, що карта розселення кельтських племен або галлів, буде вірніша їх така назва, вона простягається від Атлантичного океану, від Ірландії, Шотландії, від Іспанії навіть, де проживали так звані кельт-ібери, кельтібери, змішане населення іберів і кельтів, і простягається аж до території України.
Угу. Угу. Угу.
На даній карті зображено Західна Україна, але насправді це, скажімо, така як більш епіцентр кельтів України.
Я взагалі чув про східне, східну версію походження кельтів. Наскільки вона є правдоподібною?
Дана версія, вперше ми завдячуємо появі цієї версії англійському досліднику професору Джеймсу Прічарду, котрий в тисяча вісімсот тридцять другому році видав книгу, яка називалася The Eastern Origin of the Celtic Nations. В даній книзі професор Прічард повністю довів східне походження кельтських народів, в даному випадку мова йде про Ірландію і Шотландію.
А які аргументи для цього ви можете?
Для цього він, я розумію, для цього він використав аналіз слів, багатьох слів, зокрема і санскриту, і порівняв слова в тоді російські слова, але хочу зауважити, що в даний час, тисяча вісімсот тридцять другий рік, всі ми знаємо, що Україна була в складі розділена, так? Тобто вона не була самостійною країною, відповідно, її
Угу, угу.
Не міг.
історію подавали зовсім інші народи. Відповідно, в даній, в даному аналізі він використав російські слова, порівняв їх з санскритом, з мезоготською мовою, а також в порівнянні з шотландськими і е, ірландськими.
Угу.
Е, значить, я е, підняв цю книгу, так, і е, деякі слова, які професор Прічард не знав, так, е, витягнув з староукраїнської мови, так, для порівняння.
Угу.
І сьогодні глядачі мають можливість поглянути на екран, де зображені слова е, і аналіз української е, і кельтської мов. Зокрема, ми можемо побачити, що слово, є таке староукраїнське слово «гину».
Угу.
В вельській мові воно звучить як «гин». Тобто ми бачимо тут спрощення, так? А спрощення – це що?
Угу.
Це є запозичення. Тобто е, запозичення староукраїнської мови.
Угу.
Якщо брати точніше, я сам з Галичини, і, і, і в нас це слово використовується. Старі люди це говорять, так,
Угу.
Хочу аж гину.
гинути, гину, так, хочу аж гину, абсолютно правильно, так.
Угу.
Е, знову ж таки, слово пір'я тут таке цікавий плив, е, уельське, плив, так, очевидно, можливо, відплисти. Е, п'ять, брат, мати, е, тато, тадау, так, е, мати, матайр, е, брат, браут. Далі наслідуючий це англійське слово this, українське це, або, е, як ми кажемо, ген там, гин, знову ж таки, хвиля, wave англійське, хвиляу, вельське слово, хвиляу і хвиля в українській мові, wave в англійській.
Угу. Угу. Добре, дякую, Юра, вам. Е, мене цікавить ще така, таке запитання. Ну, крім аналізу слів, ми зрозуміли, е, що ви можете сказати про кельтську культуру на основі археологічних даних?
Ще одним доказом того, що кельти мають східне походження, що вони прийшли з Азії, є їхній, скажімо, навіть спосіб війни. Вони воювали на колісницях, будучи вже в Британії, коли на континенті вже ніхто так не воював, а колісниці – це саме те, що прийшло зі Сходу, із степів, там, де це зручно було робити.
Угу. Угу. Угу.
І другим доказом ще є те, що в кельтських сагах, в кельтських літописах різноманітних є вказівка на те, що вони прийшли з Великої Скіфії, що вони є скіфами.
Угу.
Так, я хотів би е, додати, що дійсно е, з Великої Скіфії мова йде, не, не про Азію, а про Велику Скіфію. Е, зокрема, в ірландських сагах йде про це мова. І в шостого квітня тисяча триста двадцятого року е, була складена так звана Бердратська е, декларація, в якій шотландці е, офіційно визнали, що їхні предки, предки шотландців походять з Великої Скіфії, Великої, Велика Скіфія або Great Scythia, так?
Угу.
І тут, власне, спорідненість оцих слів Скотта, Шотландія, так, Скотта і
Ага. Шотландія.
І скити.
Скитія, так, Скитія.
Угу. Угу.
От, власне кажучи, оці всі версії, які ми говоримо, повністю підтверджують
Археологічно підтверджені, да? А що ви можете сказати теж про таку думку, яка існує, що Київська Русь має походження своє з, з цивілізації кельтів, якщо можна так сказати, да.
кельтське походження. Угу.
Що, що ну, у нас були, скажімо, у кельтів були поширені поховання курганного типу, і також трупоспалення або так звана археологічна культура поховальних урн.
Угу. Угу.
І те ми саме бачимо в Україні на території цієї Великої Скіфії. У нас знову курганами всіяна вся Україна. Це ж знову територія Київської Русі.
Кургани. Угу.
Ну, є інші докази.
Угу.
Так, вперше цю теорію висунув е, учень Михайла Грушевського е, Олексій Шелухін. Е, власне кажучи, і він описав її в своїй книзі власне, який і обґрунтував кельтську теорію походження Київської Русі.
Угу.
Власне, за цією книгою гальське плем'я Рутеній, або, що перекладається як русини, так, ін – це, власне кажучи, кельтське закінчення.
Ну, нас і називали рутенами.
Угу.
Так, на всіх, до речі, на всіх польських картах п'ятнадцятого-шістнадцятого століття вся Галичина фігурує як Рутенія або як Русинія.
Нас називали так. Рутенія.
Угу.
Аж, так, абсолютно правильно.
Саме така назва. Угу.
Тобто русини – це самоназва західних українців, галичан і закарпатців.
Угу.
Тому що зараз вважається, що це Закарпаття тільки. Нічого подібного. Це
Червона Русь називалась, то була сама Галичина,
так.
Угу.
Русина.
Так, власне кажучи, і оце плем'я, гальське плем'я русинів нібито е, мігрувало з території е, Франції, південь Франції, так, е, мігрувало сюди на територію центральної України, Західної України, так, і заснувало цю державу Київська Русь.
Угу. Київська Русь, да?
Так? Ну, вона не є, вона не витримує жодної критики. Справа в тому, що сам етнонім е, Рос, так, власне кажучи, він розповсюджений, знову ж таки, в місцях перебування галлів.
Угу.
Тобто це Франція, Галія, так, Русільйон, де мова йде про рутені плем'я, так, це і Ірландія, це і Шотландія, ну, це і Індія, розумієте? Корінь рос.
Угу.
Знову ж таки, найбільший, найбільша кількість е, топонімів з даним коренем рос. Це Західна Україна, як не дивно. Так? Я думаю, всі б сказали, що це е, Центральна Україна, Київ, так, е, Київська область, дійсно багато топонімів, але найбільше це Івано-Франківська, Львівська область, Закарпатська область. Розумієте?
Угу.
Тому цей корінь веде свій початок ще від кимерійців. Від кимерійців. І ця самоназва була використовувалася жителями, в, в тому числі Скитії, Скіфії, які просто мігрували на територію Франції.
Там, де вони де, на території Франції.
Абсолютно правильно, де. Тому не вони сюди прийшли, а звідси вони прийшли туди.
А звідси пішли туди.
Абсолютно правильно.
Дякую. Питання такого характеру. Яким був суспільний лад кельтської культури до, в дохристиянську добу? Якими ми знаходимо ці племена?
<clears throat> Перше, що вони, у них була відсутна монархія.
Угу.
Монархія в такому розумінні, як ми звикли бачити в Римській імперії. Така повна, абсолютна влада монарха. Там монарх, він сьогодні міг бути монарх, <laughs> завтра вже не монарх.
Тобто його вибирали?
Були виборні, могли бути і спадкові, але це не була така абсолютна монархія.
Абсолютно монархія.
Да.
Угу.
І це були різні племінні об'єднання, які були створені на таких добровільних засадах.
Угу.
Певна була кланова структура.
Угу.
Тобто родинна, родинна, родина була одним із головних в державному цьому устрої.
Угу. Е, чи були благодатним ґрунтом кельтські народи для благої вістки? Чи прийняли вони Євангеліє, яке прийшло на їхню територію?
Апостол Павло недарма пішов фактично в, в першу свою подорож місіонерську саме до Галатів. Це була грецька назва кельти або галлів.
Угу. Угу.
І він знав туди, до кого йде він, він знав, що то були за люди, бо вони жили поруч із провінцією Кілікія, де жив Павло.
Угу.
І ці люди його інколи, може, десь там не приймали, чи інколи приймали, але сам їхній уклад життя, і багато дослідників кажуть, що можливо так, що кельти навіть були монотеїстами до того, як вони прийняли християнство.
Угу.
Тобто багато було таких моментів, що торкається родини, гостинності, в них не було якихось там людських жертвоприношень, там, якось, да, тут не, не було такого, такого страшного такого язичництва, фактів про це немає описано.
Як язичництво таке, да, крайнє. Угу.
Це тільки фантазії сучасних неоязичників. Друїди і кельти постають такими, але це документів про там, якихось жахи немає.
Сходяться, да? Угу. Добре. Дякую, Віталій. Дорогі телеглядачі, за кілька хвилин ми повернемось до нашої студії та продовжимо розмову. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про кельтську християнську традицію. Зі мною у студії магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій і дослідник кельтської історії Юрій Миськів. Зараз на своїх екранах ви бачите електронну адресу, на яку можете надсилати свої запитання та побажання стосовно нашої передачі. А детальну інформацію до нашої передачі читайте в періодичних виданнях газети «Акцент» та «Вічний скарб», а також в інтернет-газеті «Путь». Повертаючись до нашої розмови, хотів би задати наступне запитання. Ми вже говорили якби про це, про що свідчать топоніми з коренем «гал».
Топоніми з коренем гал зустрічаються на всій, практично на всій території Європи, де кельти, тобто галли, залишили свій слід.
Кельти й гали – це одне й те саме. <laughs>
В офіційній науці історичній кельти і галли – це фактично слова-синоніми і означають одну, один той самий народ, одні ті самі племена, так?
Народ. Угу.
Однак варто зазначити, що останнім часом з'являється багато інформації відносно того, зокрема, про це пишуть деякі шотландські історики, що важливо, так?
Угу.
Вони, знову ж таки, вважають, що кельти – це не зовсім галли. Скоріш за все, що це люди галлів, так?
Угу.
І оця первісна назва кельтів це була Галле, або їхня самоназва Галле.
Угу.
Зокрема, ми це бачимо і на території Франції, Галлія зустрічається, так, і на території Іспанії Галіція, Галштадт,
Угу. Угу.
Галичина, також Галіція,
так, Галіція, Галичина, власне кажучи, Галич місто, так,
Галичина? Угу. Галич. Угу.
Галац біля Дуная, назва Швейцарії, Гальвеція.
Гальвеція, так.
Mm.
Це її назва так і є.
Ну, цікаво, дійсно.
Так, тобто, фактично, ну, ми не зустрічаємо кореня там кельти чи кельтої, так.
Угу, угу.
Ми зустрічаємо Гал.
Угу.
Гал, Галланд, знову ж таки, в Швеції, так.
Голланд.
До речі, є така думка, що навіть ім'я Галя, Галина, то є просто ознакою нації.
Галя?
Тому що це слово саме, до речі, використовується в східних селах в українців.
Угу.
Десь так в інших народів.
Немає.
Немає.
Добре, дякую. Е, а хто ж приніс Євангеліє до Британії і Ірландії? З якими іменами в нас взагалі в свідомості вспливають ті, хто приніс благу вістку на цю територію?
Коли ми вже згадували апостола Павла, також можна що сказати, що імена тих перших місіонерів, які туди приходили, вони залишаються невідомими.
Угу.
Маємо свідчення, наприклад, Тертуліана, який пише, що ми вже говорили про ці, ці його свідчення, що Галь, Галли, які живуть на березі, Галати, він, до речі, каже, які живуть на березі океану, і недоступні для римлян місця Британії скорилися Христу. Ми не знаємо, хто там був, як, але той факт, що там були християни і що місіонери там були, і вони принесли Євангеліє, це залишається фактом.
Угу. Угу.
Ну, я хотів, хотів додати, що е, вважається, що перші місіонери прийшли з Галлії, е, з території та по дорозі е, з, з Риму.
Ну, це по, по, по дорозі з Галатії,
Також є версія, що сам е, Йосиф прийшов з, так, е, на територію Бри- Британії, але це легенда, так?
з Арімафеї.
Тобто вони всі не підкріплені е, жодними письмовими доказами.
Доказами якимось. Угу.
Так.
А ось кельтська церква, якби те християнство, яке ми кажемо, зберігло, ну, кельтська традиція. На яку територію ця традиція поширила свій вплив? До яких меж доходили місіонери, з, які проповідували таке християнство?
Перше, що необхідно сказати, що Кельтська церква – це не державне утворення, яке не мало державної якоїсь підтримки, на відміну від Римської імперії.
Угу.
Це ті церкви, які були поза межами Римської імперії, поза межами впливу імператором, все, що на північ від Дунаю, скажімо, на Британських островах, і в основному це території, які включають сучасні слов'янські землі, починаючи від України і аж туди до, вже на, на захід, на захід далі.
Ну, зрозуміло, вони знаходились... Так, так. Угу.
Там скрізь було це християнство, яке мало певні особливості.
І куди йшли місіонери? До якої межі?
Ну, це територія, е, сучасна територія Франції, е, далі йде е, Швейцарія, так, Німеччина, е, Голландія.
Угу.
Знову ж таки, з дев'ятого століття кельтські місіонери потрапляють на території, можливо, навіть і дещо раніше, на територію Скандинавії, це Швеція, Норвегія, так.
Угу. Угу.
І е, потрапляють на слов'янські землі, так, по Віслі е, вони доходять е, до території України.
Слов'янських земель, Моравії, да.
На території України це Галичина, Західна Україна.
Угу.
Е, і про це ми будемо говорити в наступній передачі.
І аж до Новгорода навіть.
Аж до Новгорода, да, це коли вже, власне кажучи, е, утворювалася рання Київська держава.
Угу.
Так?
Дякую. Я хотів би запитати вас про ту суперечку, яка точиться між християнами і язичниками. Взагалі, в християнство, в християнську традицію кельтів війшло щось до, щось язичницьке, дохристиянське з їхньої культури. Ми якби на слуху маємо таку теорію про друїдів, які наче були такі таємничі монахи, язичники, і що вони в християнство також внесли якісь свої елементи. Що ви можете з цього приводу нам розказати?
Як цікаво говорить Рей Сімпсон, один із таких найвідоміших дослідників кельтської християнської традиції, він говорить, що про язичництво друїдів нема жодної історичної інформації.
Угу.
Все те, що торкається сучасного неоязичництва, воно просто видумано. Видумано людьми вже в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Про якісь конкретних даних, які описують їхні ритуали, їхні там звичаї, то немає всього, то про друїдів.
Про друїдів, так? Да?
Що торкається сучасної, скажімо, навіть відношення до кельтської історії, є дві такі сили, які борються за вплив на кельтів. Навіть їх три, але третя дуже мало поширена. Перша – це язичники, які кажуть, що от кельти, то все було язичники, зараз треба вернутися до віри предків. Але якихось віро-, віросповідних принципів, якихось записів, ну нічого нема, ніяких документів.
Може, вони були запозичення просто в інших народів?
Друга, друга, друга традиція – це традиція Римо-католицької церкви, яка стверджує, що от всі кельти, ота кельтська християнська церква, то була католицька, з дуже, з дуже незначними відмінностями від цього.
<laughs> Відхиленнями?
Є третя традиція, її підтримують протестантські церкви, скажімо, в значній мірі.
Угу.
Вони кажуть, що кельтська церква і римська церква – це різні речі. І кельти вже часів християнства до друїдів, до, до язичництва такого темного, дрімучого, страшного, ніякого відношення не мають.
Угу. Угу. Угу.
Є такі от три, три точки зору.
Так, я хотів додати, що дійсно е, жодних доказів того, що окультне, скажімо так, якесь е, язичництво друїдів, так, е, яке, можливо, мало місце, а можливо і не мало місце, так, і що воно потрапило в кельтську, кельтську християнську церкву, таких доказів немає.
Християнство. Угу. Дякую, Юра. Хотів би задати запитання вам, яким чином історія християнської кельтської церкви була переписана? Як так сталося, що першопроходці, місіонери кельтської церкви стали католицькими місіонерами?
Справа в тому, що в ті часи, коли так почала розвиватися історична наука, от в добу реформації почалася ця така боротьба, і йшла боротьба за вплив на розум населення, на, на, над людськими душами, між протестантськими силами і Римо-католицькою церквою.
Угу.
Ось це стосувалося всієї Європи, були використані певні ідеологічні методи впливу. Наприклад, в Ірландії, яка стала католицькою країною в свій час, і там використали, скажімо, ідеологію кельтів для того, щоб довести. От Патрік, такий апостол ірландців, він був католик.
Угу. Угу.
Хоча католики насправді з'явились там через шістсот років. Після того він раптово став католиком, і такий він уже, ну, зовсім інший.
Католиком.
І тоді ірландцям кажуть, то віра ваших батьків яка? Католицька, все нормально. Приблизно та сама картина, картина в нас з Кирилом і з Мефодієм.
Угу.
Кирило і Мефодій з точки зору е, Державної Римської церкви це єретики в їхній час, їх кидають в в'язниці, вбивають, переслідують їх учнів.
Угу.
Проходить час, вони стають святими православної католицької церкви. І щоб сказати, ось бачите, віра Моравії, а це, до речі, кельтська віра, Моравії була в Чехії, це от вона така є державна, державної Римської церкви.
Отакої, да? Угу.
Тобто саме в цій, в цій сфері йшла боротьба, щоб показати, що от ви всі маєте бути приналежними до римської курії.
Угу. Зрозуміло. Ну і на сам кінець запитання такого характеру. Яке значення для української духовної культури має кельтська традиція, кельтське християнство? Що стосується нас, як українців?
Е, потрібно сказати, що кельтська духовна традиція е, дуже е, сильно відбилася, так, на землях тут України.
Угу.
Е, ми будемо говорити про кельтських місіонерів в наступній нашій передачі. Так? Ми побачимо, що кельтські місіонери, вони е, прийшли на землі України і е, залишили тут дуже вагомий слід.
Угу.
Е, Кельтська е, духовна традиція, е, вона дуже споріднена з е, староукраїнською традицією. Так? Е, і те, що на ранніх століттях на нашій державі е, вже приймали християнство дуже багато людей, так? Е, ще до офіційного так званого хрещення, так, е, Київської Русі в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, лише підтверджує цю е, гіпотезу.
Ще до того, як Володимир? Угу.
Так?
Угу.
Тому нам потрібно досліджувати ці теми, щоб знати, яка була віра значної частини наших батьків, значної частини наших предків.
До того часу. Добре, дякую вам.
Сьогодні з кельтським етносом асоціюється невеличка група народів у північно-західній Європі. Але багато століть тому усе було інакше. У свій час значна частина континенту була вкрита поселеннями і містами кельтів. Давня назва Франції – Галія, Галісія в Іспанії, Галатія в Малій Азії, місто Галаті на Дунаї і Галичина на Західній Україні – це все німі свідки колишньої величі кельтської цивілізації. Кельти створили не тільки особливу культуру, вони виплекали особливу християнську традицію. Ця традиція не була просякнута язичництвом, не була скута і ортодоксальна. Це був різновид біблійного християнства, що глибоко вкоренилося на національному ґрунті. Але детальніше про це у наступних передачах. Ми ж дякуємо нашим експертам за цікаве дослідження, яке ми сьогодні мали можливість провести разом. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.